Чи можна встановити СПА-басейн на терасі? Більшість думає: ні, це ж важко, небезпечно і дорого. Але давайте розвінчаємо ці міфи. Міф номер 1. Тераса не витримає вагу. Сучасні СПА-басейни бувають легкими і компактними, і ми завжди допомагаємо перевірити несучу здатність перекриття. Міф номер 2. Все потече сусідам. У якісних моделей є герметичний корпус, дренаж і захист від переливів. А монтажники передбачають усе до дрібниць. Міф номер 3. Це виглядає дивно. Насправді, СПА на терасі виглядає як люкс-курорт. Підсвітка, панорамний вид, келих у руці. Ну хіба не мрія? Міф номер 4. Це холодно, сучасна ізоляція та підігрів дозволяють купатися навіть узимку. А головне, встановлення СПА на терасі реально. Ви отримуєте не просто басейн, а місце для відпочинку, де хочеться проводити кожен вечір. Звертайтесь до Spa Galaxy, ми підберемо модель і допоможемо встановити її навіть на даху. Підписуйтесь, якщо мрієте про СПА з видом на місто або заходи сонця.